Сьогодні Ель знову від мене втік.
Як завжди, через те, що я сильно в нас повірила. Я вже давно виношувала ідею прогулянки з ним тільки вдвох. Зазвичай він гуляє адекватно, але я зробила помилку. Все було добре, Ель відповідав на мої прохання, зупинявся, коли потрібно було, не пер вперед, адекватно відповідав на всі мої команди, але
В якийсь момент він почав нервувати, і я вирішила поганяти його кроком по колу.
І він нормально відповідав, тому я вирішила, що давай спробуємо риссю. Ми почали бігати риссю, він один раз спробував від мене втекти, в нього не вийшло, і я вирішила декілька кіл зробити ще для того, щоб перевірити, як він відповідає далі на рисі. Він нормально реагував, відповідав на мою руку, повертався до мене, а потім в якийсь момент він опинився попереду, я позаду.
Ель зрозумів, що я не можу його втримати, і попер.
Я спробувала його втримати, але куди там, коли кінь пре галопом додому, а в мене залишилося лише півтора метра корди. Тому я відпустила корду і стояла, дивилася, як він галопідроном втікає від мене додому. Поки я поверталася назад, він намотував коло навколо левади. Мені здалося, що інші коні порвали пастух, але ні, вони просто теж носилися по колу всередині. Еля впіймав чоловік і потримав його, поки я не повернулася назад. Радості воз'єднання сім'ї я Елю не дала і знову повела його прогулятися в тому ж самому напрямку. Помилку з відпусканням його на корду я більше не повторювала. Я зачепила корду трохи по-іншому, щоб в разі чого мені було простіше його втримувати. Ель нервував, тому ми зупинялися, дихали, розслаблялися і тільки тоді продовжували рух. Я не знаю, що мене спонукає повторювати ті ж самі помилки знову і знову, але досвід є досвід. Після того, як ми повернулися, я сиділа і думала, що мені з цим всім взагалі робити. Вирішила помилок таких не повторювати і більше на корду його так не брати. Тільки спокійно гуляти в руках, зупинятися і йти далі.
Мене ці всі ситуації з втіканням дуже засмучують, тому що це робить Ель і Вермут, втримати їх нереально, бо це здорові коні, які знають, що вони можуть втекти.
В мене є сумніви, що з цим можна щось зробити раз і назавжди. Мені здається, коні завжди будуть перевіряти, зможуть вони втекти чи ні. Ну і це ж знову додає мені завдань, які потрібно буде вирішити. Чи стикалися ви з такими конями в своєму житті? Якщо так, як ви працювали з проблемою втікання з корди? Діліться у коментарях. І не забудьте підписатись.